Четвер, 30 серпня, робочий тиждень, а разом з ним літо невпинно мчить до свого завершення. Я вітаю вас у програмі «Підсумки день». Сьогодні говоритимемо про наступне. У нашому місті триває будівництво інноваційного кіберцентру для дітей та підлітків. До 1 вересня першокласники отримають традиційні подарунки від народного депутата України Костянтина Жеваго. Прихильники крейсерських яхт перевірили свої сили у чемпіонаті міста, який було присвячено Дню Незалежності України. Бути на «ти» з комп'ютерною технікою. Для наших сучасників, а тим паче молоді, це зовсім не проблема. Без перебільшення, з пелюшок з гаджетами у руках. І завдання дорослих не зупиняти цей процес, а розумно направляти його, щоб розвиток технічної освіти дітей рухався у вірному напрямку. Саме з такою метою у нашому місті за ініціативи міського голови Дмитра Бикова розпочалось створення першого в Україні кіберцентру, де дітям не тільки не заборонятимуть грати на комп'ютерах, а й надаватимуть цьому процесу гідний вектор. У міській бібліотеці для дорослих, де вже триває будівництво центру, побувала Наталя Манько.
Ось воно, приміщення майбутнього. Колись незатребуване користувачами міської бібліотеки, воно має стати мегапопулярним місцем зустрічі юних геймерів, охочих реалізувати свій потенціал під наглядом досвідчених керівників.
Мы выделили большое помещение в городской библиотеке и решили сделать такой молодежный кластер, обучающий, высокотехнологический, компьютерный, инновационный, хай-тековский. Это я не просто так говорю красивые слова. Мы планируем реализовать все новшества, которые есть сегодня в сфере телекоммуникаций, компьютерных технологий.
Не тільки щоденні тренувальні бої, а й справжні комп'ютерні баталії за задумом ініціаторів мають вирувати на території майбутнього кіберцентру.
А мы предполагаем, что здесь будут проходить различные молодежные мероприятия, тусовки, будут собираться профессиональные геймеры, потому что мы все-таки собираемся развивать тему киберспорта. Сейчас эта тема, она, хотим мы или не хотим, она занимает 80% ума, скажем, молодого поколения, поэтому мы должны придать этому правильное направление, чтобы дети не самоучками были и не тыкались туда, куда не надо тыкаться, потому что информационное пространство, оно очень большое и зачастую опасное.
Поки що на те, що тут невдовзі постане найсучасніший в Україні кіберцентр, нічого не натякає. Необлицьовані стіни і купа будівельного матеріалу. Тож, якою має бути локація майбутнього?
Хорошая современная мебель, барная стойка, куда без нее, конечно же, безалкогольная, и вентиляция, и серверная, и мощные компьютеры, и различные-различные умные приспособления, которые будут управлять этой студией. Все это сейчас у нас в стадии реализации.
Наразі на об'єкті завершуються загальнобудівельні роботи, які, як і годиться для приміщення третього тисячоліття, забезпечать йому високі теплоощадні властивості.
Заменили здесь полностью кровлю, постелили утеплитель 160 миллиметров, который обеспечит, скажем, еще и свойства термомодернизационные этого помещения, то чтобы оно было современным со всех сторон. И продолжим работу именно по компоновке технической и оборудования мебели. Ну, такие как мелочи, как плазменные телевизоры, проекторы, я про такое даже и не говорю, естественно, оно будет.
Щодня у кіберзалі одночасно зможуть працювати до 50 користувачів, а під час проведення будь-яких масових заходів, як то змагання чи семінари, навіть до двох сотень. Кошти на створення у нашому місті кіберлокації надав благодійний фонд Полтавського ГЗК – 1,5 мільйона гривень, та міська адміністрація – майже 1 мільйон. За планом, будівельні роботи мають бути завершені до кінця поточного року.
Кожному першокласнику подарунок. На малечу нашого міста, Кременчука, Кременчуцького та Глобинського районів до Дня знань благодійний фонд Полтавського ГЗК за підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго придбав канцелярських наборів майже на півмільйона гривень. У традиційних пакунках те, що найбільш необхідне учням під час навчання. Дивіться подробиці за мить. До 1 вересня залишились лічені дні. Працівники освіти, учні та їхні батьки працюють над останніми приготуваннями перед початком нового навчального року. А от подарункові канцелярські пакунки для першокласників вже готові та укомплектовані. Благодійний фонд Полтавського ГЗК за сприяння народного депутата України Костянтина Жеваго традиційно тішить малечу, яка вперше йде до школи.
Начиная с 2011 года, с которого существует благотворительный фонд Полтавского горно-обогатительного комбината, существует такая добрая традиция, утвержденная учредителями фонда, народным депутатом Украины Константином Валентиновичем Жеваго и председателем правления Полтавского ГОКа Виктором Викторовичем Латовусом. Это традиция вручать на 1 сентября первоклассникам канцелярские наборы.
Кулькові ручки, олівці, зошити, фарби, фломастери та багато іншого. Пакунки містять найнеобхідніше для учнів на уроках. Ні для кого не секрет, що після придбання канцелярського приладдя для школярів значно худне гаманець їхніх батьків, а особливо, коли родина має кількох дітей. Тож благодійний фонд ПГЗК має на меті дещо зменшити фінансові витрати сімей нашого міста.
Как обычно, мы покупаем наборы для первоклассников не только в город Горішні Плавні, мы покупаем в Кременчуг для первоклассников наборы, в Кременчугский район, в Глобинский район. То есть в те территории, с которыми мы традиционно сотрудничаем, которым мы традиционно помогаем.
Для першокласників цих населених пунктів цьогоріч підготували 2150 подарункових пакунків.
Набор стоит 211 гривен, включает в себя альбом, досточку для пластилина, два карандаша, клей, карандаш, краски, наборы кисточек.
Ножиці, пластилін та ще низка інших найменувань приладдя, що точно стане в нагоді у здобутті знань. Майже 20 різних позицій вміщують в собі пакунки. Їхня доставка до закладів загальної освіти вже розпочалась. Там кожен із них 1 вересня знайде свого маленького власника. Загальна сума коштів, що витрачені на придбання таких подарунків, становить 455 тисяч гривень. Змінено норми споживання природного газу населенням у разі відсутності газових лічильників. Вдвічі. До 9 серпня поточного року норма споживання була 4,4 кубічних метри та 7,1 кубічних метри на одну людину у випадку відсутності гарячої води. Відтепер начувайтеся! Приватне акціонерне товариство «Кременчукгаз» інформує, що з 9 серпня 2018 року нарахування обсягів фактично спожитого природного газу споживачам у разі відсутності газових лічильників буде здійснюватися за нормами, встановленими постановою Кабінету міністрів України, а саме: плита газова за наявності централізованого гарячого водопостачання кубічних метрів 9,8. Плита газова у разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача 18,3. Плита газова та водонагрівач 23,6 кубічних метрів. Коментує ситуацію телефоном голова правління ПРАТ «Кременчукгаз» Богдан Оксененко.
При нарахуванні обсягів спожитого природного газу наразі з 9 серпня 2018 року використовується норма у відповідності до постанови Кабінету міністрів 619, тобто 9,8 куба на одну людину В разі наявності тільки газової плити, ну і таке інше, якщо там колонка, газовий котел, то там відповідні норми. Це сталося з таких причин, що відповідна постанова Кабінету міністрів 203, вона була судом скасована в судовому порядку, і тому ця остання постанова, 619 постанова Кабміна, яка регулює дане питання, є чинною. Це визначена норма для всіх споживачів у всій Україні. Тобто це загальнодержавна норма, постанова, яка регулює діяльність всіх облгазів, так званих, у всій Україні. Тому не тільки для Кременчукгаза. І в принципі, да, то юридично з 9 серпня всі споживачі, в яких не встановлені лічильники або будинкові, або індивідуальні, будуть зроблені нарахування за цими нормами. Індивідуальні лічильники за рахунок споживачів, це зовсім, в цьому немає ніяких проблем. Це питання споживачів. Що стосується Кременчукгазу, то останні 2 роки в нас інвестиційна програма, тарифи Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг переглядали для так званих облгазів, і інвестиційні програми не включають в себе статтю встановлення там індивідуальних або будинкових лічильників газу. Тому, в принципі, за рахунок Кременчукгазу встановити лічильник наразі неможливо.
До інших тем. За інформацією Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, на території садового господарства «Ромашка» в місті Горішні Плавні було зареєстровано випадок захворювання на сказ та встановлені карантинні обмеження на територіях промислової зони Полтавського ГЗК, турбази «Аїст», садових товариств «Ромашка», «Коноплянка», «Еврика» терміном до 2 місяців. З цієї причини проведення корпоративного заходу «Свято родини Феррекспо», що проходитиме 2 вересня, перенесено з турбази «Аїст» до міського парку культури і відпочинку. Сьогодні у малій залі виконкому відбулось засідання оргкомітету свята, на якому представники компанії «Феррекспо», міської адміністрації та комунальних служб узгодили спільні дії та обговорили план заходів.
К нам приедет патрульная полиция Кременчугская на автомобиле со своими там сотрудниками. Они будут разъяснять детям правила дорожного движения, правила безопасной жизни в период там проведения школьных, ну, уже школьного времени. Лишний раз об этом напомнят, безопасность для нас это важно. С помощью медицинской санитарной части Полтавского ГОКа мы пригласили Центр специальной подготовки медицины катастроф.
И тоже будет в игровой форме на манекенах, на каких-то ситуациях разъясняться правила оказания домедицинской помощи, первой медицинской помощи, правила поведения, там, правила тоже охраны.
Про усі заходи, що будуть проведені на святі родини Феррекспо, дізнайтеся з нашої рубрики «Прямою мовою» одразу після випуску новин. Не пропустіть! До спортивних новин. Прихильники крейсерських яхт перевірили свої сили у чемпіонаті міста, який було присвячено Дню Незалежності України. Змагання зібрали більше десятка яхт із Горішніх Плавнів та Кременчука. З якими емоціями фінішували учасники змагання, а також хто виявився найшвидшим у змаганнях, розповімо далі.
Ось так приймають фініш на змаганнях з вітрильного спорту серед крейсерських яхт. Учасники чемпіоната міста пройшли за маршрутом, який проходив до села Келеберда. У змаганнях брали участь 11 крейсерських яхт, 8 з яких представляли господарів змагань. Три яхти прибули з Кременчука. Дуже вдалим виявився виступ на чемпіонаті міста для яхти «Вертрувен» із Горішніх Плавнів, яка перемогла у своєму класі. «Вертрувен» в перекладі з голландського «впевнений», пояснює капітан яхти Руслан Зайцев.
Это голландское название, яхта прибыла из Голландии. Вот, название не меняли, оставили как есть. Плохая примета менять название яхты. Мы участвовали в шверботах, у нас парусность маленькая, то есть по маленькой дистанции. Вот. Ветер отличный, можно, конечно, было бы сильнее, но в принципе достаточно. Вот. Погода хорошая, настроение у всех хорошее.
Вітрильним спортом Руслан Зайцев займається з дитинства. Він продовжує династію яхтсменів.
Отец один из основателей клуба, я тоже тут с 2, с 3 лет. Вот, и постоянно участвуем в соревнованиях. Раньше участвовал в олимпийских классах, вот, а сейчас в крейсерской секции, то есть это на больших лодках. Естественно, это выход на природу, общение с природой, общение с Днепром. Вот. Ну, естественно, это как наследственное, это с детства оно как было впитано, поэтому я не отступаю уже, мне 40 лет, и я занимаюсь постоянно парусным спортом.
А це фінішує яхта «Фаворит». На її борту протягом усієї дистанції брав участь у змаганнях заслужений тренер України, перший тренер міської ДЮСШ номер 3 Володимир Болотніков.
Я очень благодарен городу Комсомольску, очень благодарен людям Комсомольска, которые обладают шикарной памятью, которые умеют дружить, которые умеют возвращать долги. И я очень признателен, что мне дали возможность поуправлять яхтой этой чудесной с действующим капитаном. То есть он перешагнул через себя и дал мне возможность кое-что вспомнить. Большое спасибо.
Капітаном яхти «Фаворит» є Микола Осадчий. Він, як і інші учасники чемпіонату міста, завершив змагання з чудовим настроєм.
Вы сами видели, что флот у нас растет, растет, пополняется. Регата была прекрасна, боролись, До последнего. Ну, и победили. Побеждает сильный, как говорится.
Серед переможців змагань були й гості із Кременчука. Яхта «Пегас» у своїй групі фінішувала першою. Її член екіпажу Андрій Рожко відзначив гостинність господарів змагань.
Тут всегда гостеприимно, хороший теплый прием, прекрасные гонки такие. Занимаюсь с детства, с 85 года, поэтому это такой спорт, если сразу с первого раза в душу лягло, значит, это уже до конца жизни. Поэтому наш спорт такой, что если он понравился с первого раза, его не бросают. Наверное, в большей степени работаем с парусами, нежели любуемся красотами. Ну и все равно всегда можно найти минутку посмотреть достопримечательности. Днепр – это красивое место.
Серед призерів чемпіонату у своєму класі була і яхта «Галатея».
Мне очень нравится организация яхтенных мероприятий в городе Комсомольске. Я чувствую здесь себя как дома. Я с удовольствием общаюсь с друзьями, яхтсменами. Гонка прошла на очень высоком уровне. Я счастлив, я рад, что я участвую. Я буду надеяться, что поучаствую здесь еще на закрытие сезона.
Погодні умови, а саме відсутність вітру, завадила яхті «Вірінея» стати абсолютним переможцем чемпіонату. Однак у своєму класі вона була першою з великим відривом у часі. Після фінішу капітан «Вірінеї» Анатолій Гелета зізнався, що без вітрил не уявляє свого життя.
Для мене парус – это все. Я живу этим. У меня просто эмоций немає, тому що для мене парус, я от там двигатель завести или що там, ну, когда нема вітра, я вообще не могу вот ходить по двигателю. А парус – это для меня все. Ветер, парус, яхта. Я ее строил, ну, я живу этим.
Підсумок змаганням на Дніпрі було підведено на церемонії нагородження. Переможці та призери у своїх класах отримали грамоти та медалі відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради. Відзначеними медалями були й учасники змагань на катамарані, а також яхта «Аліса». Вона має найменші габарити та характеристики, тим не менш, завжди виходить на старт, а її капітан Сергій Рогочий отримує медалі.
Красиве та романтичне прощання з літом. А ви вже встигли перебрати і скласти у скриньку пам'яті світлі і ностальгійні спогади про літні дні, щоб під час осінньої негоди чи зимової холоднечі зігрівати ними душу? Ні? То поспішіть, у вас лишився один день літа. Зробіть його незабутнім. Чи сприятиме цьому погода, дізнаєтеся вже за мить. Затим дивіться програму прямою мовою. Будьте з нами!